Неодноразові факти неприбуття її в судові засідання. Да я мертва приїжджала до вас. Ви не знаєте, що в мене сьогодні було 200 давлення. Я приїхала, я знаю, що мені треба приїхати.
Так на слова прокурора відповідає обвинувачувана Неля Штепа. Сьогодні в Орджонікідзевському райсуді їй вибирають запобіжний захід. Термін останнього сплив понад місяць тому. Увесь час не могли зібратися, щоб його подовжити. Штепа була на лікарняному.
Я вам хочу сказати, мені за цей місяць 3 рази делали КТ серця, МРТ серця. Не знали, що зі мною робити. Опять ці статті мені ліплять, які взагалі ніякого сенсу не мають.
Штепа – колишня очільниця Слов'янська. Її звинувачують у посяганні на територіальну цілісність країни та створення терористичної організації. Йдеться про події 2014 року, коли Слов'янськ захопили терористи так званої ДНР. На цьому відео очільниця Слов'янська, позаду чоловіки у камуфляжі з георгіївськими стрічками.
Це вони захоплювали міськвиконком. Вони сказали, що вони проти тієї влади, яка сьогодні є в Києві.
Коли місто звільнили від терористів, Штепу затримали. Протягом 3 років до 2017-го вона перебувала у СІЗО, потім під цілодобовим домашнім арештом. У 2018-му Штепу відпустили. За цей час суди змінювалися 5 разів. Торік Штепу обрали депутаткою міської ради Слов'янська. Також вона виграла Європейський суд з прав людини. Україна виплатила Штепі понад 3,5 тисячі євро, це приблизно 123 тисячі гривень, компенсації за надто довге перебування у СІЗО. Сьогодні вона на суді говорить, у 2014 році потрапила до полону бойовиків.
Я схудла в полоні на 32 кілограма. Мені вибили зуби, тут до сих пор їх немає. Мені 59 років через 2 місяці. Я, извините, не дівчинка, у якої є хороше здоров'я.
Прокурор Олександр Чекін просить на час слідства обрати для Штепи нічний домашній арешт.
У разі застосування до Штепи більш м'якого запобіжного заходу, останній може продовжити незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інші кримінальні правопорушення.
Продовжити.
Суддя вирішує.
Застосувати до обвинуваченої Штепи Нелі Ігорівни 13.09.62 року народження запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Сьогодні на засіданні мали заслухати й двох свідків зі сторони обвинувачення. Прийшов один – 79-річний Олег Литвин, Неля Штепа – його племінниця.
Ви спілкувалися зі своєю племінницею Штепою Нелею Ігорівною
Ну, коли дивлячись?
у 2014 році?
Ні, не було таких можливостей.
Кожен раз, коли я з вами спілкуюсь по телефону, скажіть, будь ласка, на якій мові ми з вами спілкуємося?
Ну, не тільки українською мовою.
Прокурор Чекін каже, має допитати ще двох свідків зі сторони обвинувачення, також ще з півсотні зі сторони захисту. Наступне засідання призначили за тиждень.
Викладати обов'язки, що вони зрозумілі, це секретарем 12 година.
Альона Рязанцева та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.